Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх.
Конституція для всіх, і великих, і малих.
Стаття чотири.
Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя.
Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти держави син.
Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.